Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 28 липня, і це 1251 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбулось за останню добу. І починаємо, звісно ж, з Новопавлівського напрямку, з якого саме останнім часом ми починалася більшість наших оглядів мапи бойових дій. Зараз причина тому, що російські пропагандисти, а також і деякі західні ЗМІ, деякі західні, скажімо так, журналісти, почали згадувати Новопавлівський напрямок в форматі того, що саме тут росіянам вдалося вийти на територію Дніпропетровщини, тобто саме за межі Донецької області, адміністративні межі в Дніпропетровщину. Це відбулося в районі населеного пункту Воскресенка, про який ми неодноразово з вами говорили, нібито в районі Маліївки. І, в принципі, не можу сказати, що так, дійсно це відбулося, і не можу сказати, що цього і не відбулося. Тобто потрібні офіційне підтвердження, хотілося б чогось більшого, аніж заяв з боку російських окупантів, а також дуже цікавих таких західних журналістів, до яких є багато питань. Але тим не менш, якщо абстрагуватися від перших та від других та подивитися на ситуацію незалежно, так як вона є насправді, то дійсно ще напередодні я звернув увагу на те, що найближчим часом російські окупаційні війська саме будуть мати можливість вийти на Маліївку, використовуючи лісосмуги між Воскресенкою та Шевченком. Ну і не тільки лісосмуги між цими населеними пунктами, а в принципі і можливість навіть лобового удару. І окрім всього іншого, вони зможуть повноцінно зрізати одразу площу по двом великим таким полям, що дозволить їм більш-менш закріпитися або на околицях, або навіть в самому населеному пункті, в самому селі. Тому ці повідомлення, я не думаю, що вони не відповідають дійсності, і передовий штурмовий підрозділ або диверсійна група, розвідувальна група супротивника з черговим якимось там якоюсь своєю ганчіркою трьохкольоровою або з ганчіркою від того чи іншого підрозділу мала можливість зайти в цей населений пункт, зробити відповідне фото, відео та похизуватися, отримали дроном в голову, ну і там зараз нема. Але відеофіксація, що вони там є, відбулась, була опублікована в російських ЗМІ, це ще не говорить, що вони закріплені. Але прецедент міг би мати місце, він мав місце, як багато разів з іншими населеними пунктами. Зараз у росіян дійсно існує таке собі поняття, як взяття того чи іншого населеного пункту чи села в кредит. Тобто вони про це заявляють, вони нібито навіть роблять якісь там фото та відеофіксації, що вони нібито в цьому населеному пункті, а насправді це передові підрозділи суїцидників. Ці передові підрозділи знищуються, нейтралізуються, а потім вже починається процес, нібито населений пункт вже там стоїть в них плюсик, нібито вони його вже захопили, і починається процес постійних гіпертрофованих штурмів будь-якою ціною. Тому з саме Маліївкою може бути саме така ситуація. Але, тим не менш, нічого у цьому, навіть якщо це і така собі взяття села в кредит, якщо це дійсно так, нічого у цьому позитивного нема. Тому що так, росіяни вийшли вже за межі Донецької області, вони вже наблизились до Дніпропетровщини. Новопавлівський напрямок став якраз тим напрямком, де це і відбулося. І розвиток подій на цьому напрямку, негативний розвиток подій продовжується. Негативний розвиток подій з прагненням росіян вийти майже по межі річок Ворона та Вовча до безпосередньо кожної з цих річок до їх лівого берега. І вони поступово намагаються це реалізувати. Вовча, Ворона вони будуть тиснути, допоки не впруться в цю перешкоду природнього характеру. І зараз виникає питання, яким чином ми це стало можливим, яким чином це стало можливим з урахуванням того, що саме на Новопавлівському напрямку досить довго трималася оборона. А зараз ми спостерігаємо один з найбільших, скажімо так, одне з найбільших розширень зони контролю, яке у російських окупантів відбувається в зоні бойових дій. Отже, 1 липня було ось так, 1 червня було ось так, 1 травня було ось так, і ось такий процес, який ми можемо побачити станом вже на сьогодні, це один з найбільших процесів розширення зони контролю за останні 3 місяці по всій зоні бойових дій на Новопавлівському напрямку.
Ну, я не знаю, як пояснити. Ось я не можу назвати це провалом, в принципі, це вкрай негативний розвиток подій на тактичному рівні за 3 місяці, вкрай негативний, але поступово це дійсно наближається до серйозної оперативно-тактичного рівня проблеми, масштабної проблеми для Донеччини, для Запорізької області і для Дніпропетровщини. Ну і нібито зараз всі говорять про Покровський напрямок, всі говорять про Петріоти, всі говорять про якісь зустрічі з Росією. А з якою метою зустрічі? Припинення ведення активних бойових дій, тобто при такій ситуації, коли російські окупанти мають перевагу на декількох напрямках і тиснуть, вони зупиняться. От завтра зупинилися і почали говорити про мир. Серйозно? Можливо, треба зараз не стільки приділяти увагу вже якоїсь дипломатії, ну, скажімо так, з ефектом вторинного продукту, а більш приділяти увагу, що відбувається в зоні бойових дій. Я впевнений, що дійсно воно приділяється. Але за 3 місяці на Новопавлівському напрямку ситуація не змінилася. Якби змінилася ситуація, ну, мабуть, я говорив би трохи про інші речі. Говорив би про те, як росіян зупинили десь в районі Запоріжжя та Ялти, саме сіл. Як продовжує триматися Богатир та Одрадне. Але системні помилки, вони продовжуються і нікуди вони не ділися. Далі це Покровський напрямок. Проблема не менша, аніж на Новопавлівському, тим більше, що росіяни зараз все частіше намагаються прорватися в сам населений пункт з півдня через Звірове та 1 травня. Вони намагаються закріпитися на околицях невеликими групами. Ну, тобто класика жанру, те, про що ми неодноразово говорили. Тиск продовжується в напрямку Родинського, в напрямку на Красний Лиман, на Маяк, Никанорівка, Суворове, все без якихось кардинальних змін у цьому питанні. Поступово Покровськ охоплюється з півночі, і вони будуть продовжувати це робити. І, як я говорив, проблема Покровська – це не тільки, і не тільки, до речі, Покровська, давайте це буде коректніше. Проблема не тільки в тому, що росіяни зайдуть з півночі на Родинське, охоплять, можуть мати вихід на Шевченко, І, в принципі, далі там Новоолександрівка і так далі, і закрити з півночі сам Покровськ, а і вихід на Добропілля. Це серйозна проблема, оскільки Родинське, воно забезпечує одну з логістичних гілок на Покровськ з півночі, а Добропілля – це важливий логістичний вузол. Це перша проблема, яка може виникнути через те, що ми зараз спостерігаємо на північ від Покровська, в районі Родинського, ну, тобто ось саме в цій кризовій зоні. Але є інша проблема. У той час, як дійсно зараз уся увага, вона прикута до самого Покровська, на цьому напрямку багато говорять саме про це, росіяни поступово намагаються протискати вздовж Козенного торця річки по правому та лівому берегу на північно-східний напрямок протискати наш фронт. Через Маяк зараз, через Попів Яр та Полтавку, через Русин Яр. Вони намагаються рухатись в напрямку на Дружківку. Перерізати Дружківку, щоб створити максимально несприятливі умови для Костянтинівки. Тут є інша проблема, про яку я вже говорив, але хочу повторити цей момент. Є трикутник взагалі повної пустоти. Я його називаю трикутником пустоти. Ось він. Що таке трикутник? Що це за трикутник? Це територія більше ніж 120 квадратних кілометрів, де нічого, окрім лісосмуг та полів та рокадних доріг, нема. Жодного населеного пункту, жодної якоїсь локації, поля, поля, лісосмуги, лісосмуги. І для просування російських окупантів немає якоїсь серйозної перешкоди в цьому питанні. Вони можуть, так, там є лінії оборони, безумовно, там є рубежі, безумовно, але там територія, яка представляє собою переважно це відсутність населених пунктів і велика кількість до Дружківки саме ось таких можливостей використовувати лісосмуги. Ви самі можете побачити, як тут сформовано рельєфно-ландшафтні особливості. Велика територія, яка має площу 120 квадратних кілометрів і яка може бути захоплена, ну, давайте говорити середньостатистично, у росіян зараз 120 кілометрів площі вони захоплюють за тиждень наступальних дій. Це їх зараз середньостатистичний показник. Відповідно, Я не говорю, що вони це за тиждень захоплюють цю територію, але цього можна зробити висновки. Якщо там недостатньо особового складу, який контролює цю площу, це може відбутися навіть за місяць. Через місяць вже можуть бути біля Дружківки. Така ж сама ситуація несприятлива зараз складається і біля Костянтинівки, в районі Яблунівки, біля Олександра Калинова. Тут тримаються Сили оборони України, вони тримають оборону, але поступово російські окупанти на Яблунівку та Олександра Калинова продовжують тиск і поступово закривають саме ось кишеню, яка знаходиться біля цих населених пунктів. Тому для Костянтинівки також погіршується ситуація, якщо Яблунівка та Олександра Калинове не зможе витримати тиск. Основна задача, в принципі, основна задача Сил оборони України станом на зараз, на мій погляд, на суто ось такий мій диванно-експертний погляд, зараз основна задача змусити росіян залишитися в польових умовах на осінньо-зимовий період. Тобто з Покровськом вже зрозуміло. Покровськ, вже росіяни підійшли до околиць Покровська, і бої в місті, міські бої в осінньо-зимовий період, а можливо навіть і раніше. Я думаю, що це може вже почати каталізуватися, формат міських боїв в Покровську вже може почати каталізуватися в серпні. Але Костянтинівка, Дружківка, Добропілля, Сіверськ і так далі, ці населені пункти треба таким чином сформувати оборонні дії, щоб росіяни не підійшли до їх околиць до осінньо-зимового періоду і залишились на осінньо-зимовий період саме в польових умовах. Як це зробити? Чому це не було зроблено раніше? Ну, у мене нема відповіді, чому це не було зроблено раніше. Ще в 2024 році я неодноразово і після 24-го, на початку 25-го року, неодноразово акцентував увагу на тому, що російська армія в 2025-му буде воювати виключно піхотою. І ми повинні бути до цього готовими, що для них буде основний ресурс, яким вони будуть користуватися, це буде саме піхота. Ми повинні до цього адаптуватися, підлаштуватися, бути готовими до того, що доведеться воювати не проти механізованих колон, а проти ось таких зерграшей, великої кількості м'ясного ресурсу, який відправляється в суїцидальні місії в форматі середньостатистичного лемінга. От з цим ми зараз і спостерігаємо, але цього не відбулося. Я навіть приводжу приклад, можу привести приклад, і неодноразово навіть військові про це говорять, що в деяких умовах ми не змогли адаптуватися навіть в питаннях використання FPV-дронів. Я думаю, багато хто пам'ятає, що я неодноразово критикував той факт, що ми, не дивлячись на те, що росіяни почали використовувати багато живої сили під час штурмових дій, ми не змінили підхід до нейтралізації цієї живої сили. Тобто ми продовжуємо відноситись к питанню знищення особового складу росіян так само, як ми відносились до знищення російської техніки. FPV-дрон – знищений танк, FPV-дрон – знищений ББМ. Ну, інколи більше, інколи там 3, 4, 5 FPV-дронів знищений ББМ і знищений танк. Немає різниці. Але одна одиниця техніки знищується, умовно кажучи, одним засобом ураження. І зараз, коли один FPV-дрон витрачався на БМП або там на навіть Т-54-55, ну це одна справа. Але коли витрачається один FPV-дрон в групі мотоциклістів з 10 особового складу, 10 байкерів, один FPV-дрон на одного байкера, ну, хіба це щось не дивне відбувається, так? Хіба це, ну так, з раціональністю нічого не відбувається? Ну, хоча б якщо подумати теоретично, що в даному випадку треба використовувати трохи інші засоби. І от приклад – це сіверський напрямок, північ сіверського напрямку – це Серебрянське лісництво. Там ускладнено використання FPV-дронів саме через місцевість, ліс, Серебрянський ліс. Дивовижний ліс, зруйнований війною, російськими окупантами, нескінченною артилерійськими дуелями, але в цьому лісі ефективними є FPV-дрони, бомбери, які скидують боєприпаси. І як це не дивно, але у росіян FPV-дронів-бомберів набагато більше і частіше використовуються в цих умовах, аніж використовуємо ми. Питання, що не так? Питання, чому так? На жаль, на ці питання нема відповіді. Так само і нема відповіді на те, чому ми саме не адаптувалися до того, що було і так очевидно, що росіяни будуть закидати нас м'ясом. В нас стільки особового складу, що протидіяти їм таким чином просто немає. І ми повинні саме діяти в пропорції збільшення їх втрат. Втрати не збільшуються. Тенденція втрат саме зменшення.
І якщо найближчим часом російська влада дійсно об'явить загальну мобілізацію, до чого вона поступово наближається, саме до такої думки, саме до такого рішення. Якщо вони дійсно об'являть загальну мобілізацію, то буде мобілізовано вже не 300 тисяч. Я думаю, що буде мінімум 500 тисяч мобілізовано, репресивна мобілізація відбудеться. Ці 500 тисяч дуже швидко опиняться в зоні бойових дій. І якщо ми все ж таки не візьмемось за адаптивністю до таких умов ведення бойових дій, то навіть якщо ці 500 тисяч опиняться в зоні бойових дій в осінньо-зимовий період, і навіть якщо вони за літню наступальну кампанію не будуть знаходитись на околицях більшості міст, а саме залишаться в полях, але отримують таке підсилення, то нас вже ніщо не врятує. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Дякую за те, що підтримаєте його лайком, підпискою, коментарем, натиснути дзвоника, підписатися. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете допомогти каналу Oboz UA, ставши його спонсором. Спонсорство допомагає каналу робити якомога більше цікавого, унікального контенту, який ви не побачите на інших каналах чи по телебаченню. Звісно ж, спонсори перші отримають цей контент. Як завжди, дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz.ua зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!